Я можу сказати без перебільшень, це найзручніше крісло, яким я користувався за весь час. Я протестував багато крісел, на яких сидів і вдома, і в офісі, і в студії. Я одночасно користувався різними кріслами різних брендів, тому можу сказати, що Anda Seat Kaiser 4 V2 XL дійсно виявилась для мене найкращим варіантом. Перед вами остання версія популярного крісла від відомого бренду у великому розмірі, і саме це крісло підійде для комфортного використання практично на будь-який зріст та вагу. Тут реально поміститься будь-яка людина, і їй буде комфортно сидіти, працювати, грати, а саме найголовніше, що спина вам скаже дякую. Максимальний зріст людини, який підійде це крісло, це 210 см, а максимальна вага навантаження 120 кг. Вага і габарити крісла доволі великі. Воно важить 33 кг, а габарити сидіння 54 на 51 см. Знову ж таки, це версія XL, де місця буде багато. Дизайн. Це окрема тема. Крісло має стильний та універсальний дизайн. Так, воно ігрове, але водночас добре впишеться і в робочий простір, і в офіс, і вдома. Воно виглядає дійсно круто. Так як у нього стиль доволі стриманий та класичний, крісло підійде в будь-який інтер'єр. Звичайно, тут присутні елементи спортивного та ігрового дизайну, але вони не надто виражені. І особисто мені це дуже подобається. У мене, наприклад, версія світло-сірій льняній тканині. І саме в такому оформленні крісло виглядає дорого та приємно. Матеріал тут дуже якісний, він приємний тактильно, дуже гарно відчувається, гарна прошивка ниткою, акуратні логотипи, причому варто відмітити, що вишивка їх також мені подобається. Комбінація сірого та чорного кольорів теж виглядає дуже гарно. Тут присутні вентиляційні отвори на спинці, є чорна фурнітура, а це ще більше підкреслює загальний стиль крісла. Ззаду крісло оздоблене екошкірою, і все це разом виглядає теж дуже дорого, сучасно і підійде до будь-якого інтер'єру. Якість самої тканини мені також подобається. Вона доволі міцна, дуже приємна до тіла. Її велика перевага в тому, що влітку вам не буде жарко, а взимку не так холодно, тому що тканина дихає. Вона практична в використанні з часом, за нею доволі просто доглядати, і навіть якщо ви випадково поставите якусь пляму, її можна легко забрати. Звичайно, не так легко, як з екошкірою, але все ж таки у екошкіри є мінус. Жарко літом, холодно взимку. І до того з часом шкіра трошки дубіє. Усе крісло обтягнуто тканиною щільно, все гарно прилягає і класно підігнано. Габарити та посадка. Як сказав вище, розмір крісла XL. Тут є великий запас по ширині та глибині сидіння. От реально, місця тут багато. Бокова підтримка є на сидінні, є також на спинці, сидіти комфортно, нічого не тисне, можна в одному положенні сидіти довго без дискомфорту.
У середині сидіння використано м'який наповнювач з ефектом пам'яті. Цей матеріал дуже приємний, він доволі пружний, крісло не продавлюється вниз, воно не провалюється і сидіти дійсно дуже комфортно. Мені подобається, що м'якість крісла тут в міру. Воно не дуже зам'яке і не затверде, тобто баланс витриманий гарно. Після довгого сидіння не виникає відчуття, що треба щось поправити чи поміняти положення. От реально дуже круто. Регулювання крісла – це взагалі окрема сторона. Тут налаштувати можна під себе майже все. Ну, по-перше, спинка. Тут присутній плавний механізм. Ви можете виставляти кут нахилу аж до положення майже лежачи. Для цього є ручка збоку, ви можете відкоригувати кут, який вам буде зручний. Магнітна подушка, яка фіксується на спинці, має ефект пам'яті, і вона теж дуже м'яка та практична. Ви можете мати великий діапазон налаштування, тому що по висоті її можна виставляти як хочете, прямо від нижнього логотипу аж до верхньої частинки спинки. Вона також приємна до голови чи шиї і буде практично використання. Особливістю цього крісла є додатковий газліфт, який вмонтований в спинці. Тут є два окремих важеля, яким ви можете налаштовувати висоту, а також висув цього механізму вперед чи назад. Тут можна відрегулювати дуже гнучко. Ну, по-перше, що стосується регулювання газліфту. Збоку є ручка, натиснувши на цю ручку, ви можете виставити певний кут до вашої спини, який вам буде комфортний. Другий момент регулювання – це висота. У середині є механізм, який їздить вверх-вниз, і ви можете відрегулювати під свою спину, яка висота вам комфортна. А також є механізм наближення та віддалення. Відповідно, всередині теж є певний механізм, який буде наближатись до вашої спини або віддалятись. Тому тут реально можна виставити положення, яке вам буде найкомфортніше. Стосовно роботи всіх механізмів, то все працює чітко та зручно. Підлокітники у цього крісла також круті. Тут присутній 6D функціонал. В першу чергу ви можете налаштовувати підлокітники вперед та назад. Тут є кнопка, ви її натискаєте, виїжджає підлокітник вперед або ви регулюєте його назад. Все просто та дуже класно. Друге положення ви можете виставляти ближче чи далі від себе. Регулювання теж відбувається комфортно та плавно. Слідуюче регулювання – це вверх та вниз. Це також однозначно плюс. Ви можете виставляти висоту, яка вам комфортна під ваш зріст, чи відрегулювати відносно вашого столу. Поворот зі сторони в сторону також присутній, і тут теж можна відрегулювати під себе. Також підлокітники виставляються під різними кутами, під різними сторонами, і все максимально фіксується чітко. Тобто, яке положення ви не зафіксували, воно буде дуже гарно триматися. Самі підлокітники м'які, вони комфортні, доволі широкі та довгі, в лікті не тиснуть, матеріал зверху практичний і також має цікавий рельєф.
Конструкція та надійність. Давайте почнемо з газліфту. Газліфт установлений 4 класу та витримує вагу у 120 кг. Газліфт працює плавно, тримає вагу чудово. При зрості 176 см і вазі 79 кг все працює комфортно. По висоті та по габаритам крісло мені дуже добре підходить, я дістаю спокійно ногами до підлоги і мені дійсно комфортно. Нижня частина – це металевий каркас, тут є ніжки та коліщата. Коліщата, до речі, прогумовані, вони не дряпають поверхню, їздять тихо та плавно. Коліщата насправді це важливий аспект у кожному кріслі, тому що якщо ви працюєте в офісі або вдома і безпосередньо їздите на кріслі, то це дуже зручно, коли воно тихе, плавне і реально не дряпає поверхню. Тут нічого не люфтить, не скрипить, все теж зроблено гарно. Якщо говорити про всі механізми крісла, ніяких нюансів я не побачив. Все працює чітко. До речі, механізми закриті заглушками, і це виглядає акуратно та преміально. Нехай я навіть не так довго користуюсь цим кріслом, але за 2 місяці вже можна було побачити певні мінуси та певні плюси, щоб розказати вам своє враження. За 2 місяці використання критичних мінусів я не знайшов. З часом крісло не скрипить, не люфтить, все регулюється гарно. Проблем ні з газліфтом основним, ні з газліфтом спинці у мене немає. Якщо зробити висновок, то крісло від Anda Seat – це дуже комфортне крісло з можливістю широкого регулювання для будь-якого користувача. І це дуже важливий аспект. Воно дуже м'яке, воно як відчувається, так і виглядає круто. Якщо вам дійсно потрібне крісло, в якому можна сидіти годинами без дискомфорту, це той варіант, який реально вартий уваги.